О, ти звідки приїхав?
Пісок привіз. Просто <laughs> я сміюся.
Сам себе.
<laughs> Ні. Але
То ти одною рукою себе, то його маленькою лопаткою.
ну, але там трошки кар'єр пообвалювався, це зле набирати, обсипається, знаєш, а треба чистого піску.
Ну так.
Але саперною лопаткою 30, 31 відро. Набрав.
Одною рукою, одною правою.
<laughs> Тепер треба вигрузити.
Одною правою, так? Ой, Боже, Боже.
Добре. Дай Боже щастя, пані і панове. Всім здоров'я і мирного неба. Не такого, як сьогодні було.
І спокій. То точно, то точно. Миру і спокою всім нам.
Тепер треба вигрузити. Та воно грузиться швидко, бачиш, воно набирається,
Ну так, бо він такий, ну, він не сипеться так сильно, не зсипається з землі.
що не можна під'їхати близько і мусиш носити, бо обсунувся кар'єр.
Від дощів. Від дощів, від води.
Та люди підбирають, підбирають, бо там і глинка, і кожен старається чистого піску набрати, не щоб без глини.
Так. Ну так, і люди беруть.
Та і воно мусиш так підніматися наверх і спускатися, як в горах. Але дивися, ти його пісок, що ми тут під септик копав, брав пісок.
Угу.
То його гарніший пісок на штукатурку. Той має трошки такі піщинки.
І трошки глинку має, навіть видно, що він таки має вкраплення.
Ні, ну то вроді би пісок такий. О, не глинка, такий пісок і прослойка. Але то, що він, типу, знаєш, як той камінь піщаник має цього, то його пісок має такі крупинки.
Ага.
І старався такого чистішого набрати. О, бо там якось так прослойками йде. А цей, що септика купав, дивися тут, що в нас під нами. Чистесенький пісок на штукатурку люкс.
То звідки ти їх приніс, ті гриби? За плотом зразу, так? Файно, ну гляньте, на які грибочки файні. Ну. Ой, яка краса. І до лісу не треба йти.
Майстри собі на обід принесли.
Та.
Знов вітрисько зривається. Не було вітру, так було добре, і знов вітер.
Колись я в стройбаті служив, то казали, два солдати із стройбата заміняють екскаватор. Ну, щось похоже.
То точно. Ой, має що згадати чоловіче.
Ні, ну, але я не на лопаті, на автокрані робив, але в нас така приказка була на будові.
Ну. Міцного здоров'ячка вам, шановні наші глядачі. Зараз в мого Славіка, в хлопців своя робота, ну а я на кухні готую обід. Тут у мене в банячкові кипить м'ясо кролика. О, і ще сюди я додала трошечки курячого жиру. От як я робила відео про приготування тушонок з кролятини, також казала, що до деяких тушонок я додаю курячий жир, жир домашніх курей. Так, добре. М'ясо майже-майже готове. У мене буде сьогодні овочева юшка, бараболька вже готова, морква, капуста, помідора. Капусточка, помідор, о, ще цибульку. Зараз ще цибульку почищу. Цибулинку кладу цілу, потім я її звідси заберу, як вона вивариться і віддасть весь свій смак.
О, гляньте, ложка стоїть як в борщеві. Так, добре.
Ну що?
Все, розгрузився.
Так. Помаленьку. Не спіша. Роботу зробив.
Молодець.
На сьогодні хватить.
Так, там на плиті обід готується, і отут в мене вже хлібопічка вимкнулася щойно. Тут же якраз хлібчик готовий. Зараз вам покажу. О, гляньте. Білий хлібчик на молоці. Так, зараз я його заберу з хлібопічки.
То вже й перше.
Ну, так, ще трошки завдам обідати.
Можна обідати.
Ну, ще пару хвилин, ще з пів, ну, десь так, з півгодинки.
То я раз принесу зо два моркви.
Що? Ну, то ж, може, сядь трошечки.
Ну, перекуру, потім знов, там вже є що носити.
Дала ще сюди приправу, 10 овочів, помідорки порізала, листочок, трошечки перцю. Так, і ще сметанки. Така у нас гарна вершкова сметанка. От, знову можна де збирати зараз. Отут сусідка принесла молоко. Вже якраз видно, що сметана підійшла, молоко вже підкисло. Добре. Ой, як добре, привезли сумки з пошти. Добре є, зараз позабираємо їх на подвір'я. Добре, Слава, дякую. А там є що двигнути, вони тяжкі. Ну, поки Славік десь мій пішов, то хлопці заберуть їх до хати. О, є що двигнути, правда?
То йому менше. А там той тут таки дуже тяжкий.
Так, маємо такі величезні два чемодани, важкі. В цих посилочках гостинці для наших фронтовиків, для наших захисників. Надіслали їх мої дуже хороші підписники Тетяна і Микола з Німеччини. Я щиро вдячна вам, Тетяно, Миколо, дорогі наші земляки. Я вам щиро-щиро дякую. Ми вам дякуємо за те, що ви не втомлюєтеся допомагати нашим бійцям. Розпаковочку покажу у наступному відео. Дякую всім тим, хто пам'ятає, що нашим бійцям на фронті потрібна наша допомога і підтримка.
Славік пішов на город, потрошки починає вже моркву підкопувати, забирати. Зараз йду до нього. Ой, вітрисько вже тут. У нас тут цибулька росла. Пару цибулин залишили, гляньте, ну яка файна. О, яка зелень. Викопати на салат забрати. О, яка краса. О, морозу нема. І вона проростає. Дивіться, яка в нас гарна морква. Файна морква. Ми того року так багато не сіяли, але морква як золото. О! Ой! О! Ой, яка морква. Канада. Оце морква Канада. Йорк тут ще десь є. І ще десь. А, і ще Шантане. Ні, і королева осені має бути ще. І що, справляєшся одною рукою підкопувати?
Та земля м'яка.
Ну.
Але дуже багато жовтої є.
Ага, я вже теж побачила, ну.
Дивись, вон коло тебе. О.
Ну. А нічого. Ну і що? Але диви, яка вона велика. Ти знаєш, що я вже думала, так отож, взяти її окремо, от зробити зажарку і попробувати скуштувати. От так, як я.
Ну, та вона повинна, певне, на смак одинаково бути.
Або навіть сирою попробувати її скуштувати. Диви, яка м'якоть гарна. Ну. Навіть сирою взяти, помити, і почистити і скуштувати, яка вона. Чи вона відрізняється, чи ні від тої от.
Дуже багато жовтої.
Так, у нас ні одного року так не було жовтої моркви, як того року. Та я дивлюся, <laughs> ти так справляєшся, як має бути.
Підкупнув, позбирав. Ну, бач, знов жовта.
Знов жовта, ну. Добре, ніч не страшно, не страшно, з'їмо і ту, і ту. А що не ми з'їмо, то дамо тваринкам, та й все.
То всю ми не з'їмо, будуть вони їсти.
Ну, то в нас так весь час посів моркви йде.
Ми отак от, гарна пряма, то піде в ящичок і в льох.
Та, на зберігання. Ну як, не на, ну, на зберігання, на зразу буду брати на кухню.
А отак його,
А от того все.
а отака во карачкун.
Поясни, що означає карачкун, бо то не всі знають те слово. То мій Славік щось таке придумав, карачкун.
Ну дивися, скільки тут тих його, така розкарака.
Ну, <laughs> отого теж. Отого Славік мій називає карачкуном.
То піде.
Хоча я її ще обрізаю і чищу, але він
Ні, ну та як є, от прямої, гарної його. То що, а та піде тваринам в сітку і на кормовий буряк положили.
і тваринкам.
Прийде час і з'їдять.
Так.
Тут ще зеленина така файна, ще будуть кролі і нутрі мати, що знов зеленину.
О,
Гляньте, яка гичка файна.
бачиш, от така.
Тут як штани.
А от вже от та гарна пряма.
Ну.
Дуже довго.
Та є. Так як кожного року в нас є різна.
О.
Є і велика, і он, оця дійсно. От є.
А, трісла.
А тріса, десь скільки днів дощі йшли без перестанку, ну.
Нам скільки треба? Два ящички чи чуть більше, а остальне.
Тваринкам.
Ще буде салат.
Або є капуста. І зроблю салату.
Сезон цибулі зеленої, та як навесні.
Так, зеленою знову. Так. Глянь, скільки її тут є. Ну, я не буду все виривати. Отак. Зараз оцю візьму. А завтра, післязавтра буду щось знов готувати. Знов прийду скубну.
Хай росте.
Певно, що хай росте. Ну.
Ну, щоб не померзла.
Так, давай.
Десь була лишилася трошки, та й.
Лишилося і пригодилося тепер.
Ну, але то десь велика лишилася, десь, ну, бо вже була посохла і десь не побачив, глибоко в землі була.
І зараз почищу. Так, добре, давай. І в теплицю. І всі врожаї в теплицю. О, гляньте.
Тут вже і дощ не страшний, щоб чистити.
О, отепер то таку моркву можна показати. Так, тут же й дощ не страшний, щоб чистити. А, оце от шантане. Отака от є морква Канада. І ще так само королева осені цього року. Ось така в нас морква. Дякувати Господу Богу, урожай. Урожай дуже добрий. При тому, що ми того року багато і не сіяли її. Ми минулого року набагато більше сіяли б.
Я цю люблю, корейську.
Ага, добре.
Треба буде зробити.
З такої великої, то й схоче, ну, як то кажуть, і добре робити, бо вона велика.
Маєш приправу, щоб дати?
Приправу маю, а як не маю, то сама придумаю. Маю рецепт. І все.
Ну, щоб тобі. Корейська вона гостра, а я люблю гостре.
Добре, зроблю. Я грибочки чищу. Подивіться, гляньте, яка краса. От, зараз, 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 отак я покажу. Гляньте. Подивіться, яка краса. Які гарненькі грибочки, опеньки. То один з наших майстрів одразу за нашим плотом біля пенька позрізав. Гляньте. От, яка краса. Як я люблю збирати гриби. Часу нема, просто бракує часу і все.
На вечерю приготую картопляне пюре. Бараболька вже почищена, залила водичкою, пізніше підсолю її, вже як буду варити. І так само підливку. Підливку густу, з опеньками, тушонку відкрию. От, зажарочку ще зроблю окремо, цибульку, моркву і так само салат свіжої капусти і з цибульки. Приправлю олією, лимонним соком, сіль, перець. У нас щойно вимкнули світло. Так, знімаю з ліхтариком. Так, подивіться, все. Барабольку зараз ставлю на газ, щоб вона варилася, підсолюю її. От, підливочка у мене вже готова. І так само салат. Все готове. Єдине, що заправити ще його. От, зараз ще також посолила вже, зараз ще дам трішечки цукру для підсилення смаку, олійку і лимонний сік. Все, вечеря в нас готова. І то є добре. І то є добре. Шановні наші глядачі, дякуємо, що провели сьогоднішній день з нами. Щиро всім бажаємо міцного здоров'ячка, мирної, спокійної, безпечної ніченьки. Хай все у вас буде добре. Хай у вас і в нас все буде гаразд.